Я піду на вечорниці до місцевої телиці.
Тут усі гуляють рядно, шкода тільки, що так п'яно.
Сьогодні "Генератор" організовує спільно із медіа "Перший Криворізький" в рамках гранту події "Історичне літо". Ми організовуємо благодійний концерт інді-поп дуету Tember Blanche, гроші з якого ми передамо дітям-переселенцям.
Онлайн-медіа "Перший Криворізький" ми ініціювали піврічний проект "Історичне літо", ми його назвали. І наша головна мета – почути одне одного, почути криворіжців, криворожанок і тих, хто став чи тимчасово, чи вже назавжди криворіжцями і криворожанками, тобто наших переселенців. І дуже хочеться, звичайно, почути і побачити молодь.
Не тусила, то немає місця сили. Не спитаєте, чому? Я вам зараз розкажу.
Для цього трошки я чув їх пісень, правда, трошки пісень чув. Три. Три пісні я їх знаю. Враження у мене прям позитивні, позитивні. Ну, цього не вистачає нашому місту, трошки такого релаксу, так. А так все гаразд. Дякую ЗСУ, що живі. Ми їх переможемо. Нам нельзя по-іншому.
Звичайно, благодійні концерти – це частина нашої роботи. Ми в тилу робимо ту роботу, яку ми вміємо найкраще. І благодійні концерти – це і добра справа, і розкрут якийсь моральний для людей, які приходять їх слухати.
До місцевої телиці, як раніше вже не буде, не цікавлять любити.
Кривий Ріг, це було дуже гарно, дуже-дуже.
Ви підірвали цей зал навіть сидячи. Це неймовірно. Дякую вам за це.